Я яскраві стали, сонце не дає тепла і з печальними піснями, осінь знов до нас прийшла, знов схиляю я коліна перед Господом моїм, як задаю, що зробив я, ніко плачу перед ним. В кінці життя яжниво, прийду я перед ним, а душа принести прагне, ось ні поди, ось ні поди, у кінці життя яжниво, прийду я перед ним, а душа принести прагне. О сніпоти, ось сніпоти, повна радості природа, все належний принесе серце Божого народу, лиш подяку віддає, а в душі моїй одне все запитання лиш брини. Що Приніс тобі я Боже, що до ні твої приніс, у кінці життя є жниво, чи прийду я перед ним, а душа принести прагне, хоч сніподин, хоч ні подих, у кінці життя є жниво, чи прийду я перед. Душа, принести правде, о сніпоти, хоч сніпоти, я прошу тебе, мій Боже, як жива ще не пройшли, хочу я потім побільше принести доні твої. Поможи і дай же сили, працювати до до кінця щоб всі мої бажання стали силою серпа, у кінці життя яжниво, ще прийду я перед ним, а душа принести прагне, о сніподин, о сніподин, у кінці життя я ж диво чи прийду я перед ним, а душа принести, прагне, хоч сніподин, хоч сніпоти. Хоч сніпоти.